Пацієнтам дитячого центру імені Бориса Літвака затримують фінансування реабілітації. Вони розповіли Суспільному, що без цих грошей не зможуть підтримувати здоров'я. Керівництво закладу також очікує нарахувань з держбюджету. Міністерка соціальної політики Марина Лазебна сказала, що вперше почула про цю проблему. Подробиці в сюжеті Христини Шкрябіної.
Алла та її донька Марта чекають на фінансування реабілітації в дитячому центрі імені Бориса Літвака, яке гарантує постанова Кабінету міністрів номер триста дев'ять.
А, Нет, вот нам получается два раза. Один раз город, один раз постанова. Если бы еще раз город дал, было бы, конечно, <laughs> замечательно. Маловато два раза, конечно. У нас выходит сколько? шестнадцать, шестнадцать тысяч э, ей, ей получается, чтобы, ну, массажи, эл эф ка, все, все здесь.
шістнадцять тисяч.
Обследуем, ходим и надеемся еще попасть.
Усього реабілітацію в центрі кожного дня проходять сто двадцять дітей. Їм пропонують понад чотирнадцять процедур. Серед іншого, це лікувальна фізкультура, сенсорна інтеграція та гідрокінезотерапія, розповіла заступниця головлікаря Анастасія Осіпенко.
Ми працюємо з дітками від нуля до вісімнадцяти років. Кожна процедура, вона має свої показання, тобто це і вік, це і який діагноз у дитини, які є ускладнення у дитини. Від цього вже в залежності призначається та інша процедура.
Боже, боже мой, даже схватить надо, да? Давай, давай, давай. Ух, молодец.
Ця процедура називається реабілітаційна клітка. Вона включає в себе рейку та павук. Ця процедура по часу сорок хвилин. Сюди ми призначаємо діток, яких ми хочемо навчити ходити, котрі мають порушення рівноваги, координації. Тут ми можемо попрацювати стоячи, сидячи, можемо навіть вчити дітей повзати на четвіріньках.
Реабілітація в центрі проходить курсами. Наприклад, дитині з Д Ц П потрібно від трьох до чотирьох курсів на рік, розповіла неврологиня Лариса Дубко.
Работе, да? У нас курсовое лечение. К нам приходят дети с хронической резидуальной симптоматикой. Что это такое? Это детский церебральный паралич формируется в первые, в первый год-два жизни. И дальше идет, идут остаточные или последствия этого детского церебрального паралича. И вот, ну, мы понимаем, что это заболевание мы не вылечим никогда, но мы можем минимизировать клинические проявления этой тяжелой патологии и э, обеспечить успешную адаптацию ребенка в окружающей среде.
Керівниця центру Вероніка Михайленко розказала, що через затримку фінансування сім'ї почали відмовлятись від реабілітації.
Мы можем принять на один курс лечения, который длится две недели, сто двадцать пять человек в две недели. Если это финансирование будет, то мы можем оказывать помощь, мы, мы можем до четырёх тысяч детей в год принять. Вот. Просто сейчас есть какие-то задержки вот с, С деньгами по триста девятому постановлению. То есть мы детей ждем, мы не можем занять это место, они у нас записаны, и в понедельник начинается этот курс лечения, а в пятницу они нам говорят, что задержка с проплатой, не приезжают.
Міністерка соцполітики Марина Лазебна запевнила, що гроші в бюджеті на реабілітацію дітей є, а саме це сто тридцять мільйонів гривень на рік.
Я розберуся, яка затримка, тому що, в принципі, як відбувається процедура. Мама приходить, в неї є направлення, вона приходить в управління соцзахисту, управління соцзахисту передає у фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, і потім кошти поступають. Тому я подивлюся, яка там ситуація. Власне, тільки вперше почула, що є, ну, є нюанси, її треба просто вирішити і все.
Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.